Відкриємо провідник, двічі клацнувши по значку цей ПК, що знаходиться на робочому столі. Перемістимо папку Види комп'ютерів, яка знаходиться на робочому столі, у папку Зображення за допомогою перетягування мишею. Якщо ми відпустимо ліву клавішу миші, то папка буде переміщена. Для того, щоб вона була скопійована, натиснемо клавішу Ctrl на клавіатурі та відпустимо ліву клавішу миші. Відкриємо папку Зображення та папку Види комп'ютерів. Видалимо зображення, яке не є комп'ютером. Перейменуємо файл К1. Для цього виділимо його та клацнемо по його назві. Надамо йому нове ім'я «Стаціонарний комп'ютер». Виділимо файли К2, К3 та К4 одночасно. Для цього окреслимо навколо цих об'єктів прямокутник, утримуючи натисненою ліву кнопку миші. Скопіюємо дані файли та вставимо. Перейменуємо файли, які ми створили. Ноутбук, планшет, смартфон. Видалимо файли К2, К3 та К4. Знайдемо текстовий документ К6. Скопіюємо його, відкриємо документи та вставимо. Закриємо провідник. Відкриємо кошик та виділимо всі графічні файли, у назві якій є літера К. Натиснемо кнопку «Відновити виділені елементи». Перейдемо у бібліотеку зображення. Відкриємо папку «Види комп'ютерів». Як бачимо, видалені раніше файли відновлено.
Знову перейдемо у бібліотеку Зображення та видалимо папку Види комп'ютерів. Для цього клацнемо правою кнопкою по папці та у контекстному меню виберемо Видалити. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!